В ефірі проект «Інсайт». В студії продовжує з вами працювати Віктор Мозалевський. І сьогодні ми говоримо про красу, про красу, яка росте, про красу, яку можна з людськими руками зробити ще гарнішою, про флористику як мистецтво квіткового дизайну. І розкаже про деякі тонкощі, тому що тонкощів дійсно насправді дуже багато, і ми за 20 хвилин просто не встигнемо про них, про всі тонкощі проговорити. Але такі основні нам розкаже Людмила Менчинська, флористка. Вітаю вас, Людмило.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час, що прийшли на студію із такою чудовою композицією. До речі, у таких композицій є назви? Ви їм даєте назви? Чи просто от гарна композиція квіткова?
Просто гарні композиції в якихось обраних кольорах, які подобаються більше клієнту.
Угу. Які мають пасувати, так?
Так.
Добре, тоді давайте почнемо з того, почнемо з історії, так? Як ви прийшли до квітів? Ну, звісно, для будь-якої пані квіти – це багато що важить в житті, так? Тому що квіти – це гарно, так? Квіти – це настрій, це увага, так?
Це настрій, так.
Це щось таке, що, на що подивишся, і якісь є спогади приємні, так? Як ви ж не з дитинства мріяли бути флористкою?
Ні, не з дитинства. Я взагалі по професії будівельник.
Угу.
І коли я шукала роботу по спеціальності, я натрапила на об'яву флориста, в якій я нічого не розбиралася, але мені квіти завжди подобались, так як кожній дівчині.
Але по оголошенню вже вимагали готового флориста.
Так. Я прийшла без досвіду, але мені це настільки подобалось, що мене взяли в найбільшу студію, тоді квіткову, на той час, це було 17 років тому. І
Скільки часу пройшло, що ви почали створювати власні композиції, власні букети?
власні композиції, ось з того і часу я навчилася буквально за місяці 3-4, і я вже вміла виготовляти букети композиції.
Угу. Цьому можна навчитися, чи в кожного флориста є свій почерк?
Так.
Потім випрацьовується.
Почерк, звичайно, є, але навчитись цьому можна, і я цього навчаю вже зараз 5 років поспіль.
Угу. Як ви, з чого починається навчання?
З назви квітів і догляду за ними, зберігання температури, зберігання квітів в спеціальному холодильнику.
Угу. Ага. Зрозуміло, що найпопулярніші квіти, ну, в моїй молодості, так, це були троянди. Так, я не знаю, можливо, вони зараз теж залишились популярні. Хоча зараз, коли приходиш в квітковий магазин, ти бачиш дуже багато, великий асортимент, великий різновид, і ти просто навіть деякі назви тобі важко їх вимовляти, їх треба запам'ятовувати.
Великий асортимент, так.
Давайте ми все-таки поговоримо про троянди. Ну, поширена квітка, так?
Зазвичай чоловіки вибирають троянди, так, але так як ми великий маємо асортимент завжди різноманітних квітів з різних куточків світу, у нас поставки із Голландії, з Польщі, з Еквадору, є багато з українських теплиць, є місцеві фермери, які використовують, садівники, які вирощують квіти дуже подібні і дуже гарної якості, наприклад, на голландські квіти дуже схожі.
Угу. Угу.
Тому ми перевчаємо клієнтів з троянд на щось таке гарне, збірні якісь композиції, букети, зібрані з любов'ю і з натхненням, щоб сподобались дівчині. Тому що дівчинам подобаються троянди, але все одно збірні гарні букети вони полюбляють більше.
Ну, час не стоїть на місці, все змінюється.
Так.
Але все ж таки, троянди – це примхлива квітка, чи я знаю, якщо попрацювати правильно, вона може довго простояти в букеті навіть вдома, в домашніх умовах, звичайно.
Довше, так. Так. В домашніх умовах потрібно підрізати на 45 градусів саме стебло, і квітка троянда потребує великої кількості води. Тобто, якщо у вазу поставити одну квіточку, потрібно десь в половину квітки, половину стебла занурити у воду.
Угу.
Чим більший букет з троянд, тим більше потрібно води. Потрібно ставити квіти в прохолодному приміщенні. В нас вони зберігаються в спеціальному холодильнику, там, де температура від 2 до 10 градусів. А вдома потрібно просто ставити не на протягах, не біля опалювальних приладів, біля кондиціонерів не рекомендується ставити квіти та підливати нову водичку, міняти воду, підрізати стебло кожного дня.
Кожного дня міняти воду, кожного дня підрізати стебло, робити, все одно робиться менше вони, так?
Так, так. Води менше, але квітка довше стоїть.
Угу.
І чим коротша квіточка, тим вона більше напивається водички і тим довше і стоїть.
От ви флорист-практик, так? Я вас запитаю, такий момент, він дуже був колись поширений.
Так.
Якщо ти мені квіти подарував з меншою любов'ю, ніж мав, значить вони простоять недовго. Взагалі, оцей момент емоцій, так, з якими даруєш квіти, він присутній, він враховується чи ні? Чи це суто така процедура?
Я думаю, що, можливо, дівчина про це так думає, але взагалом потрібно обирати просто якісні квіти, і вони тоді довше постоять. Ми також додаємо спеціальну суміш, яка трошечки подовжує догляд за квітами. Якщо її додати в водичку, можна міняти не так часто воду, тому що мікроби ці вона забирає швидше.
Угу. Колись я чув таку, ну знову будемо тут трошки так по міфах пройдемось, так?
Угу.
Колись я чув такі речі, що нібито якомусь виду квітів треба було доливати в вазу, докидати в вазу цукор для того, щоб вони довго стояли. Чи це...
Ні, це міф, тому що цукор, якщо додати у воду, більше мікробів, більше мікроелементів виходить в воді, і вона псується.
Угу.
Тому нічого цього не потрібно робити. Має бути просто чиста ваза, помита, просто добре вичищена і холодна вода. Все, більше нічого не потрібно.
Угу. Ваше захоплення переросло вже в таку солідну справу, тобто це вже справа вашого життя, так, флористика.
Так, я обожнюю.
Скажіть, будь ласка, ви експериментуєте, тобто флорист не може не експериментувати, в принципі, як будь-хто, хто серйозно займається своєю роботою, він все одно експериментує щось нове. Які зараз от популярні види квітів, які використовуються для створення композицій?
Зараз дуже часто використовують фарбовані квіти. Вони в Голландії фарбуються з корня спеціальними фарбами, які не сушать квітку.
Угу.
Тому в нас, наприклад, дуже давно на ринках фарбували там синькою, як колись було. Це дуже погано для квітки, вона зразу там через день сохне і в'яне.
Ну, але в день продажу вона виглядає гарно.
Зараз ну так, але вона стоїть недовго. Тому зараз розповсюджені фарбовані квіти. От навіть зараз я покажу, ось є така гарна <laughs> гвоздичка, вона має три кольори.
Угу.
Її також фарбують в Голландії, її ставлять на три спеціальних ємкості трьох кольорів, тобто стібельочок ріжуть на три частини, і вона напаюється з корня. І вона має дуже гарний вигляд. Зараз так популярні і фарбовані тюльпани в різні кольори, і в синій, і в сірий, і в якийсь коричневий.
Тобто це не сорт, це фарбоване.
Це фарбовані, так. Ми самі це не робимо, але ми закуповуємо таку квітку. Зараз тенденції новітні з додаванням сухоцвітів, стрічок. В цьому році тенденція на стрічки, на бантики.
Угу.
Тому частіше будемо використовувати їх в букетах.
А що оце?
Це артишок.
Оце? Артишок. А, зрозуміло. Людмила Менчинська, флористка, у нас в ефірі в проєкті «Інсайт». Ми говоримо про флористику як мистецтво квіткового дизайну. І наступне в мене питання буде про техніку, так? Які техніки використовуються для складання композицій?
Для складання композиції є декілька технік, я їх розказую вже на курсах своїх базових, але взагалом всі букети складаються в спіральній техніці. Для того, щоб скласти в спіральній техніці букет, є спеціальні правила, і якщо їх дотримуватись, букет буде об'ємніший, пишніший, і так само і упаковка може бути. Багато хто полюбляє просто під стрічку квітку, додому у вазу принести, або в упакування. Я також показую, як можна упакувати невеличкий об'єм квітів, гарно оформити в букет, і він буде виглядати більш подарунково.
Угу. Зрозуміло.
Додому частіше зараз вже, я так замітила тенденцію, що навіть жінки самі собі купують квіти просто для гарного настрою, вазочку, тому це просто під стрічку декілька квіточок, зеленю, з сухоцвітами якимись, просто для настрою. Тому ось так.
Який час настав? Жінки самі собі купують квіти для настрою.
Так.
Треба нам дарувати настрій нашим жінкам, щоб в них завжди був гарний настрій і щоб завжди створювалася така чудова краса. Важливо під час створення композиції ще й кольор.
Так важливо. Ніжні композиції дарують на весілля, але взагалі зараз вже немає таких правил, як колись по поєднанню, але все одно є правила, ми також їх проходимо на курсах, є коло дизайнерське Ітена, по якому можна поєднувати ті чи інші кольори. І тоді гарна композиція виглядає повністю із упакуванням і в цілому.
А можна поєднати непоєднуване, і щоб вийшло дійсно гарно. В кожного ж своє сприйняття ж красивого.
Зараз вже можна. Так. Тому що ми можемо ніби як запропонувати, як буде краще, як буде виглядати, підказати клієнту, але все рівно як подобається, так і дарують. Комусь подобаються яскраві квіти, комусь ніжні тона, комусь ось фарбовані, так, хтось не розуміє фарбовані квіти.
Угу.
Зараз була тенденція в минулому році, ну і так і продовжується, вивертати пелюсточки в троянд. Багато хто цього не розумів і просив цього не робити в композиціях, а багато хто захоплювався цим і просили вивертати трояндочки. Тоді квітка виходить ніби так об'ємнішою і, ну, більший букет виходить зорово.
Якось ви можете сказати, що спостерігається така тенденція, як вибирають квіти люди різного віку. Да? Наприклад, молоді подобаються більше такі квіти, такі кольори. Людям середнього віку подобаються такі, старшого такі. Є така градація, чи це абсолютно залежить просто від смаку людини?
Від смаку. Напевно, від смаку, але частіше я за цим помічаю, що чоловіки обирають червоні троянди. Чомусь така тенденція, я не знаю, з чим це пов'язано.
Це непорушна класика. <laughs> Хоча я особисто, я розкажу про свій смак, я люблю от такі кольори, от ніжні, ніжно, зелений, ніжно-білий, от мені такі подобається, так.
Класика ніжні, так? Натуральні такі. Я також такі полюбляю, тому таку композицію принесла показати. Тому за старшими людьми помічаю те, що вони не розуміють гвоздики. Вони не беруть на подарунок гвоздику, тому а гвоздика сама по собі дуже стійка, вона і є різних кольорів, зелені, фіолетові, фарбовані різних відтінків. Дівчата полюбляють такі ніжні, пастельні відтінки, ну і світлі, білі.
Ну, гвоздика для мене особисто, я ще не вважаю людиною старшого віку, але це для мене квітка така дуже-дуже офіційна. Тобто я б її теж не дарував би комусь на якийсь ювілей, ну, я її теж не дуже сприймаю як...
Ну, бачите, в поєднанні вона дуже гарно виглядає.
Але я навіть не зрозумів, що це гвоздика.
Так.
Я навіть не зрозумів, що це гвоздика в поєднанні із іншими квітами. Це троянди, так?
Так. Це троянди, так.
Угу.
Гвоздику ще називають діантус, тому ми в асортименті, коли проговорюємо цей момент, то ми називаємо діантус. Так людям <laughs> простіше розуміти, що це не гвоздика буде.
Людмила Менчинська, флористка, у нас в ефірі. Говоримо про флористику як мистецтво квіткового дизайну. І скажіть, будь ласка, що для квітів шкідливіше? Холод чи спека?
Шкідливо і холод, і спека, тому ми, наприклад, для транспортування завжди в холодну пору року, це вже від 2 тепла і нижче, оформляємо для транспортування в папір спеціальний, який оберігає квітку, щоб не замерзла.
І холод, і спека.
А також в дощ накриваємо плівкою зверху упакування. В жару ми також для транспортування передаємо квіти, якщо це доставка, в спеціальних боксах з водичкою, щоб доїхала і не було якихось непорозумінь, щоб квітка не зав'яла. Також ми до кожного букета додаємо правила догляду, щоб клієнти могли самостійно вдома обрати той чи інший вид транспортування і догляду за ними.
Угу. Я таки чув термін флораріум.
Так.
От тепер пояснюйте, що відразу мене вже флористка в ефірі, пояснюйте, що таке флораріум і який він себе взагалі.
Флораріум – це скляна тара, вона має різні форми. Наприклад, ми також в них садимо сукуленти, це можуть бути кактуси, ехіверії, різні види. Прикрашаємо декоративним мохом, складаємо таку як міні-сад, композицію міні-сад. Це така скляна форма, в яку насаджується Сукуленти, які.
Тобто там є ґрунт, так?
Так.
Угу.
І в домашніх умовах, от зараз, до речі, дуже часто дарують чоловікам такі, тому що в офіс дуже часто, ну, вони не потребують якогось спеціального догляду, поставили на стіл, раз там в 2 тижні підлили трошечки водички, і гарна композиція на столі стоїть.
Угу.
В нас в місті ця тенденція була вперше заведена саме в нас. Зробили, є майстер, який займається виготовленням,
Флораріум. Ні.
ну, хай буде флораріумів, він все робить з скла, і я йому показала різні форми, які я би хотіла.
Так.
Він спеціально для нас зробив ці різні форми, і ми вже зараз також і висаджуємо на подарунок, і в нас є майстер-класи по висадженню флораріуму, тому це зараз дуже актуально. І дуже
Тобто це не про квіти, да? Це більше про мох, більше про сукуленти, більше про кактуси.
про сукуленти, кактуси, так, але це все одно флористика, так як флористика — це якесь мистецтво, щось новеньке, і хочеться чимось заінтригувати людей, щоб вони постійно потрібно щось придумувати нове.
А що таке новомодне? От саме-саме, яке заходить, можливо, в Україну, чи яке тільки-тільки вже використовується флористами?
Саме зараз?
Так, саме зараз.
Ну, напевно, це кольорові квіти, та ось зараз частіше використовуємо сухоцвіти та бантики.
Угу.
Також останнім часом помітила так, що більше використовуємо квіти, не додаючи зелень. Тобто раніше ми в композиції додавали якісь листочки евкаліпту, там інші види зелені. Зараз це відійшло на другий план, і зараз букети виготовляємо майже без зелені.
Дякую вам, дякую, що принесли до нас таку частинку краси, бо квіти – це завжди гарно і завжди доречно, це я чоловікам всім натякаю. Людмила Менчинська, флористка, була у нас в ефірі, говорили про флористику як мистецтво квіткового дизайну, а наразі проект «Інсайт» завершується. Дякую, що були з нами. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.